Всім привіт з західної частини України. У нас метіль за метіль замітає нас повністю. Гердуська моя <laughs> в снігу повністю зарилася. Ну так мете, що це взагалі, е, ну, як вам сказати, на градуснику мінус два, з криші капає. Ось така у нас погода. Ну, ми починаємо ранкову поранку, бо дуже замітає. Я вже трішки стежки пройшлася, але треба шевелитися, бо дуже мете. Так що всім гарного перегляду, всім гарного дня. Пишіть, яка у вас погода в регіонах. Так що давайте, пішли. Ви тільки гляньте, що це чудо вичвирає. Оце сніг, оце радость. <laughs> Як мала дитинка радіє. Гердуся, що ти робиш? Купаєшся в сніжку. Боже, я вже трішки... Е... Герда, я вже трішки стежки проробила, але в нас такі, така метіль, що це ненадовго. Кроликам сьогодні на сніданок зерно. Гарно хрумкають. Боже, сніг мете і мете. Дивіться, годину назад е, робила доріжки, поки туди-сюди, так вже ех, позамітало так, що капець, дивіться, ось. Ось. Ось тут я прогортала доріжку, ось капець просто. Ці такі грязнючі, гуси не такі грязні, а качки капець які грязні. Тут також їдять, все чудово. Мамулька їсть, комасики сидять в кучці там собі, позакривалися. І ось так. Тільки носики виглядають. Друзі, по невидимих причинах пропав в мене на відео далі звук, тому й буду озвучувати і так. Це я показую, скільки снігу в нас вже насипало, більше п'ятнадцяти сантиметрів за ніч. Ось так, так що так буває. Сніданок у качок та індиків. Наші маленькі хрундільки. Не переживайте, вода в них не гаряча, просто картопля свіжа зварена і йде пара. Звичайно, я проконтролювала цю ситуацію і дала їм тепленьке. Наша свинка Гарно їсть. Сьогодні навіть і не перебирає, не вибирає. Трішки пізніше, так як погодні умови у нас не сильно гарні, трішки пізніше їм давала їсти, і вона сьогодні не вередує. Ось така в нас зима прийшла. Давно вона вже такої не було. Наші інші гуси та качки, як можете бачити, дуже-дуже сильно сипле сніжок. І має ще сьогодні та завтра бути. Наша малеча вже починає їсти кукурузку, зерно. Дуже такі цікаві, пухнастенькі, маленькі. Цікаво за ними наглядати. Пухнастики, одним словом. Качки біля порогу. Мені це не сильно подобається, але нехай вже так буде, як є. Вони щось собі там скубають, перебирають. Там просто з стріхи капає вода, і вони постійно там сидять. Ну, а ось я знайшла склад, клад точніше. А, в мене восени росли на цьому пеньочку опеньки, але я так і не встигла їх зірвати. І ось сьогодні, прогортаючи стежки, вирішила і туди дістатися. І ось знайшла, дивіться, що опеньки, вони взагалі не померзли. Це для мене був просто, як то кажеться, шок. Я пішла туди заради цікавості, але ось вони навіть і підросли з останньої хвилини, коли я їх бачила. Ось такі. Так що навіть і в лісі вони ростуть. Є під снігом. Звичайно, до лісу ніхто не піде. Ось тут так вони взагалі, як щено-щено, просто присипали сніжком. Зверху трішки переморожені. І всередину пенька воно росте, то трішки тяжче їх дістати. Тут я стараюся їх відковиряти, але не сильно виходить, ламаються, крихкі дуже стають.
Добираюся, як знаю, що з тієї сторони точно вони були. Ось цей такий велетень, дивіться, який гарний. А там ще їх є і є. Ось така краса. І так вони в лісі також зимують. Якби різко зараз би пішла погода, сонечко і плюсова температура, сніг би зійшов, так ще б можна було б в грудні збирати гриби. Ну, мало таких грибників, які ходять під снігом збирати гриби. Це потрібно знати точно місця. І ось так. Ну, для мене це новинка. Ніколи не збирала другого грудня гриби під снігом. Ну, звичайно, це вдома, але все рівно. Це для мене було дуже цікаво. І ось ті, що далі, ось тут, так вони взагалі не, не перемерзлі. Оці, що зверху, трішки попримерзали, та як ближче до повітря. Але все рівно вже на супчик я назбирала. Навіть і подумаю стушити картоплю з грибочками. Ось так прогрибаю, дивлюся, чи ще є. Ну, як бачиш, грибочки хочеться чим побільше їх. <laughs> Ось так. Ну, забираю все до останнього. Ну, тут тяжче, тяжче трішки зібрати, але, як то кажеться, жадність своє бере. <laughs> Ось таку купку я назбирала, таку добрячу жменьку, так що можна йти готувати. Бажаю вам всім здоров'я. Сидіть по можливості в домівках теплих. Ось така у нас погода, дуже сильний сніг. Так що всім бажаю миру, здоров'я та добра. Бережіть себе, свої родині, будьте здорові, всього вам самого-самого найкращого. Дякую, що ви у мене є. До нових зустріч. Па-па-па-па.